Що ж, усім привіт! Сьогодні у нас знову огляд на скетчбук. Ну, а як інакше? Що ми ще тут зібрались з вами, щоб що робити? Ну, дивитись на малюночки. Ну, реально ж. Е, так, ну, що тут можна сказати? Скетчбук був спижений на одній із виставці, але він спижений законно, того що його і так там роздавали. І ми з одною дівчинкою, ну, чи, типу, а чого ми будемо відмовлятись? І ми його взяли. І там ще деякі ніштяки, і ще один скетчбук, який в мене вже початий, вже нарешті початий, хоча е, їх я взяла, ми взяли, вони до мене потрапили. М, в дев'ятнадцятому році, так, у дев'ятнадцятому, це ми на першому курсі їхали на виставку ту, і от там ми їх спиздячили. І, типу, угу, і ех, через скільки виходить, три роки я розпочала другий. Але як розпочала, так і закінчила. Ну, по факту, там один малюнок чи два якихось галімих малюнка. І, типу, все. Угу. Я хотіла інктобер в ньому помалювати, але <laughs> після першого малюнку я подумала, ну нахер. Ну, коротше, дванадцять на вісімнадцять приблизно, десь так, чи сімнадцять з половиною тут щось. Ну, приблизні такі розміри. Е, наліпочка це в нас із аніме «Клинок розсікаючий демонів». Чи якось так. Е, а, реклама. Що нам робити? Ну, коротше, е, на бумажках є ось такий знак. А я така, я не хочу з тим знаком, тому я його перевернула. Ну, я мамин геній. Е, малювала я тут е, лише ручкою, бо тут тоненький папір. Ну, для мене це добре, бо я доволі люблю такий папер, папір. Е, і, типу, особливо для скетчі, а я інший не малюю. Тож для мене це, ну, якраз. А ще це була оста... був, ну, по-перше, бачимо, я цей скетчбук, е... бляха, спустя. Рік по тому, ну так, е, рік по тому е, розпочала, так ще і другий, ну, два роки по тому розпочала. Ну, коротше, угу.
Ну і коротше, це якраз була, був останній тиждень до навчання, і я така, хм, закінчити мені ось такий скетчбук за тиждень, yes, of course, я все зможу. І я, спойлер, змогла. <laughs> Ну, самі бачите, тут простенькі такі скетчі, само собою, можливо, тут якби постаратись, то і за день можна було б його закінчити. І, можливо, я такий зроблю, візьму такий скетчбук, який в мене там чуть-чуть закін... ну, заповнений, і е, зроблю, можливо, навіть відос, який я його закінчую за день. Але це в мене має бути день вільний, а зараз сесія, як ви розумієте. Тож, а коли я буду викладу це відео, то, можливо, вона якраз і буде, або закінчиться навіть, я не знаю. Я таких закі... ну, викладую відоси, що то капець. Е, да, до речі, якщо хтось дивиться мої відоси, такий, бляха, стільки скетчбуків. Е, не лякайтесь, це я їх не закінчую раз на тиждень. Це мої старенькі, ну тут вже видно, двадцятий рік, старенькі скетчбуки. Ну, відносно новенькі <laughs> будуть скоро. Е, так, е, це в нас, я навіть написала, Камбе Дайське, але не зараз. Е, детектив, баланс не обмежений. Е, мільйонер-детектив. Е, коротше, дуже файне аніме, яке, до речі, треба було передивитись. Ой, божечки, я пам'ятаю, як я його почала весною двадцятого року дивитися, потім після трьох чи двох серій там якийсь обірвався показ чогось, я не пам'ятаю, чи казали причину взагалі, чому так зробили. І тільки через два, ні, навіть, навіть три місяці його поновили. Аніме класне, рекомендую. Але на нього так швидко хайп весь пройшов, типу, він спочатку був такий, о, його всі любили, Дайске, Хару, такі класні, а зараз, бляха, ніде не зустрінеш. Е, так, Флора. Е, вирішила я, що треба малювати якісь пози, але щоб вони не були просто болванки, якісь манекени, я вирішила малювати персонажиків. І виходить і практика в позі, і фан-арт. <laughs> You know. Коротше, взяла я флорочку свою улюблену і така, типу, ручка золота. Вона дешева за тридцять чимось гривень, але і вона крута, реально дуже крута, перекриває, все класно. Але, бляха, вона оце почала текти, я не знаю, чи це особисто в мене такий брак був, чи це брак всіх таких ручок, я хиза.
Е, купила яєчко тоді, коли були ще кіндер-сюрпризи, <laughs> коли були нормальні там ігри. Ні, ну, на той час не було нормальних іграшок вже, але більш-менш колекції. Е, до слова, таємниці домашніх тварин я так і не дивилась. Ні першу, ні другу частину, але кіндер треба було купити. Я хотіла цю кічуню, як її? Фіона? Не пам'ятаю. Е, і я така, бляха, хочу цю кічуню ігрушку. І мені вона попалась. Я така, треба замалювати кічуньку і приклеїти сюди бумажку. Якесь лице з цією золотою ручкою. Ну, мінус тільки, що воно оце вон просвітлюється, але це тоненький папір, тому нормально. Купила нову... А, ні, це я не купляла нову акварел... акварельку. Це... У мене були чотири кольори дуже схожі. Ну, коли вони застигші, вони такі всі темні, дуже схожі. Я така, бляха, ти хто? Я, коротше, зробила, типу, викраску, вимальовку і малюночок. Так, це соки були з Марвел. Я, звісно, як поважаючий себе халамидник, бляха-муха, зберігаю всі картоночки, всі бумажечки, паперочки. І, коротше, я наклеїла і намалювала щось з цим персонажиком. В цілому, прикольна хрінь. Знову Флора. Флора. Щось, якась заливка. Руки, акварель. Невдалі руки. Хоча я обожнюю малювати руки. І на той час також більш-менш вже обожнювала. Е, Шерлок Холмс. Без доктора Ватсонса. Ватсонса. <laughs> Е, так. Бляха, я не бачу, чи вам видно. Е, Сонце сьогодні яскраво вмирало. Це пісня Міст Морн. Е, я якраз в двадцятому році тоді його віднайшла і слухала. Крутий мужик. Ну і зараз слухаю. Е, щось, якийсь мужик, бляха, незрозумілий. <laughs> Блядь, він схожий на мого знайомого. Тільки я з ним познайомилась весною. Ну, типу, забавно. Е, просто якісь заливки робила. Думала щось тут написати чи намалювати потім, але я так нічого й не судилося. Коли-небудь я навчусь малювати і писати, але не зараз. Е, пройшло два роки, я до сих пір не вмію ні писати, ні малювати нормально. Колись. Так, знову флорочка. І мені доволі подобається, як я тут зробила крильця, бо вони такі, типу, як пелюсточки роз вийшли. Троянд в плані, ну, акварельного самого покрасу, фарбування. І воно так все позастигало, мені цей ефект і тут також е, подобається.
Е, руки різні, і це не кавою, це сієна натуральна, якщо я не помиляюсь. Ой. І це також. Просто треба були руки, щоб вони не були такі якісь скучні, нудні, то я вирішила оце щось покалякать, поплювати. Так, ще он. Ну, реально, воно так круто тут позастигало, що от прям, знаєте, флора ж, феєчка природи, квіти всякі. Так, як на мене, це дуже класно <laughs> вийшло. І сходи, бо треба тренуватись, малювати все. Це, якщо я не помиляюсь, якраз по телевізору йшло шоу Марвел. І що я от помалювала, он навіть сценку замалювала. Е, Кеп. Е, Кріс, Капітан Америка, такий не вимовляти і виражати, не матюкайся, бляха-муха. Якщо це не кращий малюнок Тоні і Кріса, то я не знаю, що краще. Але чому я пишу його Кріс і Тоні, якщо, блядь, це Стів і Тоні, або, блядь, Кріс і Роберт, я якось, бляха, Капітан Америку написала його ім'я, ну, актора, а <laughs> Залізній людині написала ім'я персонажа. Я якась придурочна. І этот, желез... залізна людина така сволочь. Е, Тоні, залізна людина. І е, видно косплеючий Халка, бо руки тут жахливі. Е, а я не пам'ятаю, чи таке було. <laughs> Чи це було в фільмі. Ну, було, що він такий не виражається, але я не пам'ятаю, чи був саме такий момент. Це також пов'язано із соком і фільмом. І мені доволі подобається у нього таке лице класне, ну, як на мене. Коміксне таке якраз. Е, он ще якісь штуки. Тор чи Дейнеріс вирішувати тільки вам, бо все вирішують українці. Навіть і хорошо, що не вийшла Наташа. От знаєте, зараз я про це не жалкую зовсім. Е, щось де я тоді знала. Залізна людина і сока, і щось з ним. Ти.
Е, єнотики. До речі, за єнотами роз'їбемо цю йобану, йобану русню. Як вони посміли забрати нашого хлопчика чи дівчинку. Е, ну, цих єнотів, я думаю, ви знаєте, бо вони доволі популярні на інтернеті. Да, я просто їх спиздила з інтернету. Е, руки, ноги. Точніше, рука і ноги. Ну, ноги тут доволі нормальні. Навіть, напевно, <laughs> найкраще з усіх, що я малювала, що зараз, що в минулому. Е, також якусь мишку знайшла, помалюнькала її. Якісь крильця з різними. Це сепія, наче, сієна і рожева якась. Хе-хе, муд. Так. І просто якісь дівчатка, ну, якась дівчинка, якесь тіло. Просто щоб не були нудні замальовки, то я от поляпала акварельку. Тому якщо раптом... О, тут ніби горить щось. Також прикольно вийшло. Якщо ви отак як щось малюєте в скетчах, і ви такі дивитесь і думаєте, бляха, ну воно виглядає говно, то просто берете акварель і ляпаєте її в прямому сенсі. Так, це якийсь хлопчина. Це якась дівуля. Це знову Шерлок. Це медведзонок. Лошадь якась дивна. Ще одна конячка. Заяць прикольний. <laughs> Тор і, ну, бляха, крило. Ну, не прикольне. Ну, ну, в принципі, тут ще норм. Норм. Виноград вийшов. Ну, ось окей, то нормально, да. Але, бляха, виноград така штука, я, можливо, вже казала в оглядах, але е, я вважаю, що ти вмієш малювати тоді, коли вмієш малювати виноград. Е, навіть анатомія якась, черепа всі, то хуйня. От виноград попробуйте намалювати красиво. Ой, це мої кіці. Так. Навіть нема що казати. Ну, просто вон руки, скетчі, якийсь кролик. В цілому. Знову вон тренування якісь були. Е, ну, наче нормально вийшло.
А це якраз не дуже. О, це мені також подобається, типу, однією лінією. Дуже файні замальовки виходять. Куріпочка. А це, напевно, навіть з власних референсів. Типу, я фоткала куріпок у бабусі і малювала їх. Козьол, який показує язик. Корівка, оце моя люби, улюблена, улюблений малюнок. Ну і наостанок жираф. Все. І так я закінчила його за тиждень. Е, ну, все, що, що тут ще можна сказати, я не знаю. Типу, я вже, вже все. Багато протренділа лишнього, але що ж поробиш? Що ж поробиш? Пардоньте. Ні. Коротше, всім дякую за перегляд. Бережіть себе, будьте обережні. Все буде добре, все буде шикарно для України і українців. У мене кейшка кричить на фоні. Що вона хоче, незрозуміло. Вони вже заїбали. Але то ладно, то буде окреме відео. <laughs> Зроблю окреме відео, де я буду лаятись на своїх котів за те, що вони у мене такі пусічки. Е, дякую за перегляд. Знову ж, будьте обережні, любіть себе та Україну. Все буде добре. Бувайте.